Домашній поєдинок сьомого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу проти аутсайдера турнірної таблиці одеського «Тайр Експерта» для Сухої Балки «Жовті Води» видався важким, а ще більше драматичним із несподіваною розв'язкою. Перша половина зустрічі була прісною, з мінімальною кількістю гольових моментів з боку обох команд. Натомість вже у дебюті другого тайму господарі повели у рахунку, коли реалізували чисельну більшість. За гру рукою за межами карної зони був вилучений голкіпер гостей Хом'як, і майже відразу жовтоводці забили. Пелих віддав ліворуч на Ніжника, і той прицільно тріснув низом по діагоналі у дальній кут. Ще через одинадцять хвилин він записав до власного активу дуплет, відзначившись ударом красеним з дальньої відстані, як для футзалу, чим зробив непоганий запас міцності для свого колективу. Втім, експерти здаватися не збиралися, і за три хвилини до завершення поєдинку Рудий реалізував дабл пенальті. Десятиметровий удар призначений за перебір фолів господарями. А потім сталося взагалі, що рідко буває, але в футзалі все ж таки буває. Одесити, які відчайдушно штурмували ворота сухих, бажаного досягли на останній секунді матчу, коли м'яч перетнув лінію площини білого прямокутника впритул з фінальним свистком. Все, два-два, радість одних, розпач інших, який для жовтоводців у підсумку вилився у досить несподіване рішення їхнього тренера Сергія Гупаленка подати у відставку.
Взагалі нічого не чують, взагалі то, що ми домовляємося, нічого ми не робимо. Тому це моя вина, буду подавати у відставку, бо так далі не може бути. Я не задоволений і дисципліною, і нашим, якщо він є класом, в чому я дуже, дуже сумніваюся. Я взагалі всім недоволений і дуже, дуже недоволен. Недоволен то, що ми домовляємося робити прості речі, і ми їх не робимо. Тому, як тренер, я беру всю, всю вину на себе. Я подаю, піду у відставку, а там що далі буде, то буде. Нічого не можу сказати, що буде далі.
Натомість Дніпровський атлетік футзал вирушив у гості до хмельницького «Сокола» у якості фаворита за турнірною таблицею, де він після стрімкого старту посідав високе третє місце, так і за визнанням букмекерів, які також віддавали перевагу за коефіцієнтами нашій команді. Втім, вже на другій хвилині для підопічних Олександра Кабаненка пролунав тривожний дзвіночок, коли господарі забили після розіграшу штрафного, відзначився Чорний. Далі пішла гостра атакувальна гра з гольовими моментами з боку обох команд, проте саме «Соколи» через десять хвилин подвоїли рахунок. Гуль на дальній стійці замкнув діагональний пас свого голкіпера Шевченка. Останній розпочав атаку хмельничан, яка призвела і до третього взяття воріт, коли на п'ятачку біля володінь вчасно встиг на добиванні Ростківський і вже три нуль. Зрештою, як з'ясувалося, і то ще було не все. Суперники, немов шалені, забуваючи про захист, воліли будь-що забити, і краще того дня подібне виходило у господарів. Данилюк філігранним пасом знайшов Бабака, і той не менш витончено наодинці розібрався з воротарем дніпровців Мещеряковим. За десять хвилин Чорний оформив у зустрічі дубль, причому він став наслідком бездоганної двоходівки у виконанні «Сокола», голкіпер якого через все поле накинув шкіряного, а той в дотик спрямував його за призначенням.
Крапку у трощі Атлетіка його гравці практично поставили самі собі. Коли, що називається, загралися обабіч власних воріт, і Данилюк на останній хвилині покотив сферу в уже порожню площину білого прямокутника. Занавіс нуль шість, прикра поразка дніпровців, можливо, десь не по рахунку, але...
Вроді налаштовувались, готувалися тиждень. Ну, Сокіл з перемогою, да. Ми програли, признаємо, да, десь нас, не можу сказати, що якісь там багато моментів було. Ну, моменти були, не дуже гарно в обороні, в захисті зіграли, зіграли один в один, десь не було такого градусу інтенсивності якісь. Да, програли, ну, треба йти далі, тримати удар, будемо над цим працювати. Команда молода, десь психологічно е, груз нас, на нас якийсь давить. Да. З хлопцями розмовляємо в роздягальні, що треба цей тиск витримувати. Ну, так бистро, швидко, мабуть, воно не буває.
У турнірній таблиці дніпровський Атлетік Футзал залишився третім. Втім, за втраченими очками його можуть обійти відразу три переслідувачі, які мають по грі у запасі. Є така і в Сухої Балки Жовті Води, втім у неї вісім очок доробку і шостий рядок.